Відповідальне батьківство. Сумський державний університет долучився до всеукраїнської ініціативи «День батька». Спільно з громадською організацією «Інтелект Сумщини» та обласним управлінням молоді та спорту виш провів творчий конкурс серед школярів «Мій люблячий і дбайливий тато». Мета, кажуть організатори, привернути увагу до проблеми нестачі батьківської уваги до дітей, що за сумною статистикою має місце в українському суспільстві.
Працюючи з мамами, з маленькими дітьми, ми розуміли, що ми не можемо лише сім'ю завершувати, скажімо так, заключати лише в ці стосунки мама і дитина. Тобто тато як пріоритет в плані святкування і відзначення його виховних здібностей – це та ініціатива, яку ми почали втілювати на рівні області.
День батька в Україні не святкується на державному рівні. Його відзначають лише неофіційно, у третю неділю вересня. Сумський виш перейнявся цією проблемою одним із перших в Україні. До конкурсу «Мій люблячий і дбайливий тато» запросили усіх школярів області. Учням початкових класів запропонували створити малюнки, а старшим школярам – написати есе.
Мы решили не рисунок нарисовать, а сделать проект о нашем папе, потому как он у нас пример для всех близких, знакомых, друзей. И сделали книжку, ну как бы такой проект, где вместе с сыном и дочерью выбирали фотографии, под каждую фотографию подбирали стишки, разные выражения.
Майже триста школярів охоче відгукнулися на пропозицію не просто похизуватися творчими здібностями, але й віддячити татам за турботу та ласку.
Тато гуляється із своєю дочкою і синочком. Він допомагає в сім'ї, грається з моєю молодшою сестричкою.
Я готувала малюнок. Там намальовано папа, як він мені допомагає вчити уроки. Він дуже добрий, гарний, любить всю сім'ю, дуже заботиться. Я його дуже люблю.
Творчі здібності в конкурсі проявили також діти викладачів і співробітників СумДУ. Вони нагороджені призами від університетського профкому. Усього ж організатори відзначили п'ятдесят сім учасників. Самі татусі говорять, головне – не перемога, а ще один привід задуматись над своєю роллю у вихованні дитини.
Мне кажется, времени никогда не бывает много. Это первое. Ну, пытаемся максимально, ну, благодаря таким конкурсам и благодаря таким действиям, які проходят сейчас, начинаешь понимать, что все-таки хочется еще больше и больше и больше уделять внимания.
Він мене в різні міста возить, і я дуже його люблю.
Організатори радіють активному відгуку на конкурси з боку громади. Заходи з нагоди Дня батька планують зробити традиційними. Готові також поділитися досвідом із іншими українськими вишами.
Важливо, щоб зміни відбулись саме на рівні свідомості, і громадська думка, якщо вона буде позитивно налаштована на те, що сім'ї мають працювати як вихователі і доглядати своїх дітей на рівних партнерських умовах і тато, і мама. І це наша головна ціль.
Сумський держуніверситет має суттєвий досвід у підтримці сім'ї. Відповідний центр працює у виші три роки, але поширює досвід всією країною. Розрахований він не лише на родини студентів і викладачів, але й всю громаду області, на тих, кому не байдужі проблеми гармонійного розвитку дитини в сучасній сім'ї.